Можете спертися об сідушку, ми бригада швидкої, може вам допомогти?
Групи виїздили на шість викликів. Серед завдань – допомога п'ятдесятисемирічному водієві.
Пацієнт свідомості, дихальні шляхи забезпрохідні. Саша, пульсоксиметр. Щодня приходимо на роботу і не знаємо, що може трапитись на тому чи на іншому виклику. От, наприклад, зараз ми приїхали на такий ймовірний виклик, де в машині стало пацієнту погано. Хворий був, важко йому було дихати, холодний липкий піт. Під час огляду і інструментальних досліджень на кардіограмі було виявлено інфаркт міокарда.
На цих кадрах медики виконують наступне завдання. Жінка впала з висоти на чоловіка, який лежав на асфальті в стані алкогольного сп'яніння. Суддя змагань Тарас Кузьменко каже, завдання медиків – вчасно приїхати на виклик, правильно оцінити стан пацієнта та надати допомогу.
Стабілізувати стан цього пацієнта, забезпечити прохідність дихальних шляхів, оцінити крити-, критичну кровотечу, зупинити цю кровотечу, розпізнати інші стани і надати правильне лікування цьому пацієнту. І на сам кінець цього пацієнта треба доставити в відповідний лікувальний заклад.
Тут бригада працює із пацієнтом, в якого підозра на коронавірус. Медикам потрібно одягнути засоби індивідуального захисту та визначити стан людини, розповідає організатор змагань Анатолій Калинюк.
Хто кого, чи ковід нас, чи ми ковід. Один з етапів, де будуть бригади працювати з пацієнтом з підозрою на гостре респіраторне вірусне захворювання. Всі працівники бригад, ми підійшли так, як в нас все-таки жовта зона, всі працівники бригад, вони мають стопроцентну вакцинацію, тому це теж була вимога для того, щоб бригади брали участь у змаганнях.
Всі, звичайно, вакциновані, і є засоби індивідуального захисту, є підозри на ковід, є підтверджені випадки, ми з ними працюємо.
Все є оснащення.
У центрі міста бригада швидкої проводить розширені реанімаційні заходи п'ятирічній дитині, яка втратила свідомість. Працюють на медичному тренажері «Фантомі». Фельдшерка бригади Ольга Ковальчук працює сімнадцять років. Участь у змаганнях бере вперше.
За всіх страшно, перед всіма страшно, але от діти вони особливі. Дитина їздила на самокаті і раптово втратила свідомість. Зі слів мами, хворіє цукровим діабетом, не приймала ліків, нічого не їла і впала просто серед майдану.
Медикам допомагають студенти. Вони грають ролі пацієнтів, розповідає Олександра Савчук.
Я студентка четвертого курсу Волинського медичного інституту, вчусь на фельдшера, приймаю участь у медичних змаганнях. Я виступаю в ролі потерпілої, яка померла.
Змагання тривали шість годин, завершилися о п'ятнадцятій. Перемогла бригада з обласного центру медицини катастроф на чолі із лікарем Богданом Шостаком. Вони представлятимуть Волинь на всеукраїнському чемпіонаті, який відбудеться у дві тисячі двадцять другому році, розповів Анатолій Каленюк. Громадський порядок на змаганнях екстреної медичної допомоги забезпечували два наряди патрульних, сказав командир взводу Віктор Дрогомирецький.
Тетяна Біскуп, Сергій Данилюк. Новини на Суспільному. Луцьк.